CALIBAN. Якщо ви це дивитесь, то вам цікаво, як грати на цьому шматку лайна. Адже, скоріше за все, ви його отримали за активності від AMD, і тепер ви не знаєте, що з ним робити і як його взагалі реалізовувати. І щоб зрозуміти цей танк краще, нам треба його порівняти з найближчим його конкурентом, з об'єктом 261. І це не дивне порівняння. Я навіть не знаю, хто буде сильніший. ДПМ майже однаковий. У 261 навіть більше шкода. Так, у CALIBAN більше пробиття на хеш-фугасах. Вони перезаряджаються майже однаково. Але найбільш інтригуючі параметри – це параметри комфорту стрільби. Зведення. Що у 261, що у CALIBAN майже однакове. Розкид однаковий. <laughs> 261 краща стабілізація. Вдвічі. Тобто він зводиться фактично швидше. А ще у 261 швидше летять снаряди. Ніфіга собі. Та й взагалі він швидше їздить, більш динамічний, більш маневрений. Ну і взагалі у 261 є приціл зверху. Можете подивитися наглядний графік, як зводиться 261, а як зводиться CALIBAN. Різниця більше, ніж в секунду. Ну і можете прицінити динаміку. Капець. Цей танк жахливий. Окей. Але у нього є броня, дійсно. 245 мм, 250, 270. Але яка різниця, яка у тебе броня, коли ти не можеш влучати? Подивіться, ну просто 10 секунд зведення. А якщо взяти адекватні 35 км на годину, боже, всі 11 секунд. Але варто це виправляти. Я насправді бачу, мабуть, один єдиний вірний шлях – це максимально покращити стабілізацію, максимально зменшити розкид і, за можливості, пришвидшити швидкість зведення. І для цього ідеально підійде боновий стабілізатор, експериментальний стабілізатор, він же система керування вогнем. І у нас уже 0,25 від руху стабілізація і на пів секунди швидше зведення. І тепер ми зводимось замість 11 секунд 8. Різниця на обличчя, як то кажуть. Але шліфанемося перками, швидке зведення, майстер зброяр, плавний поворот, плавний хід. Давайте ще координацію, нехай буде. Поставимо якусь модернізацію. Я, до речі, не знаю, яку саме краще поставити. Таке враження, що взагалі краще нічого не ставити. 0,55. Ладно, нехай буде зведення, нехай буде зведення. Тому що кінцевий розкид ми будемо фіксити прицілом. В ідеалі експериментальний, але в мене такого немає, тому я поставив боновий приціл і я поставлю настанову на цей самий приціл. І таким чином, в такому форматі, танк зводиться аж цілих 7 секунд. Так. <laughs> Я не вірю, що це реально танк, який існує. Що ж, і з такою збіркою будемо сьогодні грати. І так, на цей танк бонове обладнання, максимальне обладнання, воно впливає. На всі інші танки воно не впливає. Ну, як мінімум, настільки сильно. На цей танк, подивіться, зі звичайним стабом, тобто з боновим стабом 7 секунд.
Зі звичайним стабом 7,20. Чверть секунди. Це іноді може зарішати. Тому бони тулимо сюди і їдемо насолоджуватись. Друзі, всім привіт! Розказує та показує ентузіаст. Ось таке натхнення у мене прийшло зробити відео по цьому танку. Я думаю, тема актуальна, тому приємного перегляду. Поставте лайк, підпишіться на канал, приймайте участь у розіграші. Смачного вам! І погнали в бій на цьому танку. Ви не повірите, мене з першого бою закинуло до сьомих рівнів, щоб показати, що цей танк не настільки жахливий. Ха-ха. Хтось називає його навіть фановим. Але я не розумію, в чому фан, коли у тебе зведення і розкид, гляньте на це. Ну, буквально більше, ніж у артилерії. Гаразд, я думаю, що навіть з сімками буде працювати броня. І давайте про ще важливі деталі, які я упустив на початку. Це, по-перше, механізм дозарядки. Я навіть не знаю, це плюс чи мінус, тому що є завжди спокуса вистрілити другий постріл і залишитися без ДПМа, тому що другий постріл заряджається 40 секунд майже. Ще з такого цікавого, пробиття хешем 180, можна сказати, що це окей, окей. На альфу 850 це окей. ББшка пробиває захмарні 290 на восьмому рівні. Можна подумати навіть, що на цьому танку можна фармити. Але не варто. Серйозно. Краще взяти якийсь преміумний танк, який комфортний і... Оу! Зацініть цю траєкторію польоту. CALIBAN – це буквально артилерія з артилерійським прицілом. І якщо це така тест-механіка, як перебалансувати артилерію, знаєте, мені така концепція подобається взагалі. Я не жартую. Тому що тут реально потрібен скіл. І я би міг його пробити в лоб башти, але не можу. Добре, бідну Т-20 просто помножили на 0. Відчуваю себе жахливо, але, можливо, прикольно. Добре, давайте знаходити льове. Ой-ой-ой, ІС-2 екранований. Щит! Братику, я не хочу другий використовувати на тебе. 34 секунди перезарядка. Блін, народ, я не знаю. Цей танк ніколи не вмів таке робити. Чому я включив запис і він одразу щось робить? Ай, народ, я не знаю, як ви, але от поки я перезаряджаюся цілу хвилину, я собі заварив кави, сьорбну. Можливо, це ідеальний танк на Новий рік? А, я не зарядився, ще 20 секунд. Мабуть, це була помилка стріляти. Що ж, включаю режим ніндзі. Зараз буду вриватись. Льове. Вау.
Буду дострілювати другий. Тому що, чому б ні? Бо я можу. Так, Льов. Гарний розмін, бро. Є дуже великі проблеми. Окей, він не знає мою перезарядку, я його просто буду тримати. Я його просто буду тримати в страху. Це завжди працює. До речі, пам'ятаєте, раніше був модик, який показував на мінімапі, куди дивляться суперники. Я коли повернувся в гру, то я не зрозумів, чого цього мода я не можу ніде знайти. Тому що він був неймовірно корисним. А потім я дізнався, що його заборонили. Окей. Буває. Друже, ти думаєш, я буду витрачати на тебе свої снаряди? Ну добре. Таки буду. <laughs> Окей, 18 секунд. Не треба другі дострілювати. Але, друзі, Льове стоїть бортом, як можна другі не достріляти? Це буквально злочин. Чіт. Ну, це була помилка. Це була помилка. Я не те, що ДПМ втрачаю, я все втрачаю. Народ, не ведіться. Такі бої — це рідкість на цьому танку. Я вам серйозно. Треба давати в XM, треба давати в XM, друзі. Раз. Тоді даю виса. Блін, боновий приціл вирішує, народ. Ну, от хто б що не казав, боновий приціл вирішує.
One eternity later.
Давайте на першій передачі. Обережно. Коло не дуже велике. Я сподіваюся, що XM мене не чекає. А зачекай, він мене може знищити, XM. Блін, а я не роблю дурню, якщо так їду. Таке відчуття, що XM уже давно кудись звалив. Опа, пантерка. Гляньте, гляньте, гляньте. Ні, не дивіться. <laughs> Так, ну можливо, цей хлопчинка. Ні, він пропав. Опа. І зупинка. Зупинка, треба зупинка, бро. Фуф. Я серйозно займаюся цією штукою, як на артилерії. Просто серйозно. Розумієте, і швидкий постріл ти не кинеш, тому що снаряд, ну, летить як попало.
Окей, я буду зберігати ДПМ, не буду його добивати. Мені головне зараз не підставитись, тому що XM, скоріше за все, десь знизу. Сушка. Ні, якби сушка була тут, я би отримав. Опа. Сталося невеличке непорозуміння з XM. Боже, що я творю? Що це таке? Це тільки під запис? Ха, народ. Включайте Shadowplay, коли будете грати на цьому танку. У мене просто відвисла щелепа від цього бою. Цей танк на таке не здатен. Не вірте, це фейк, це фейк. Я надзвичайно здивований таким результатом. Давайте подивимось, що він фармить. 200 тисяч? Ну, я не знаю. <laughs> Ха-ха. 1700 майже досвіда. Це вже більш реалістичний сценарій. І, до речі, можливо, ви запитаєте, чому я граю без турбіни? Давайте поговоримо про це. Ну, як бачите, танк без турбіни їде нормально, нормально. Все одно це не та машина, яка займає, знаєте, ключову позицію. Добре, я не буду стріляти в блеска. Тобі головне на CALIBAN просто доїхати кудись. Реально, просто треба доїхати до позиції коли-небудь. І підловити суперника, коли він буде бортом. І, мабуть, це весь ігровий процес на цьому танку. От я граю без турбіни, і мені, в принципі, всього вистачає. Добре. А чи вистачить мені бронепробиття? О! 900! Що? Та ну, цей танк ніколи так не грав. Гаразд. Ну, це більш-менш реалістично, давайте так. Я сконструював реалістичну ситуацію. Облажався з пострілом. Справедливості заради, постріл був максимально ненадійним, так що окей. Максимально це все ненадійно виглядає, чесно кажучи. Опа, мінус Т-103. ПТшки на базі. Треба щось розігрувати. А у танка нічого немає, на жаль.
Окей, я знову витратив свій ДПМ весь. Але я зафіксував себе в позицію. Ну, проти картону, мабуть. Проти сушок всяких. На 8-й рівень. Ну, можливо, не так і погано цей танк себе показує. На ближній то дистанції з двома стабілізаторами максимально замаксеними. З боновим прицілом. З настановою на приціл. Я навіть здивований трошки. Зачекай, мене гармата не опускається. Оу! Це було погано. <laughs> Анігілятор сушок. Та знову проти сімок. Я можу вам показати цей танк в реальних умовах, а не в якихось нереальних. Ну добре, можливо, зіграю ще один бій після цього. Давайте поїдемо в дивну позицію для важкого танка. Так, CALIBAN — це важкий танк, а не артилерія. Я спробую когось тут чепанути, відстрілити. Якщо, звісно. Оу. Мимо. Гаразд, гаразд. Це дійсно більш реальні умови, коли і дистанція присутня, і суперники в невеликих прострілах. Ну, менш тепличні умови, друзі. Складна мапа для цього танка. Нарешті зарядився. Добре. Тут 44-ка. Сподіваюсь, вона мене не засвітить. У мене ще, до речі, на цьому танку маскування прокачане, на секундочку. Тому що на прес-аккаунтах дефолтні екіпажі йдуть з маскуванням. Я, мабуть, навіть нічого не міняв. Ну, хоча це ж артилерія під виглядом важкого танка, так що маскування якраз те, що треба. Окей, артилерійський режим. 15 секунд. Не буду другі дострілювати. А дуже хочеться, мабуть. Дуже хочеться. 44-ка мене просто в нуль взула. Все, що треба знати про цей танк. Ну, це точно остання катка. Знову проти сімок. Я не розумію, чому мене кидає постійно в топ. Жодного уявлення не маю. Невже тут нікого не буде? 2-5. Мені це взагалі не подобається. Я не хочу пушити вперед. Я просто відкачусь назад.
А. Зрозуміло. Ні, він точно знає, не Тигр Порше, хто я. Точно знаю. Опа, сушка. Ну я ж знав, що так і буде. Навіщо я навіть намагався? Так, це був bait. І... Понятно. Геніальний bait. Геніальний bait. ДПМ живий, ДПМ живий. А, наш важкий танк помер. Як так? Треба було кидати вертуху Street Six. Очманіте. <laughs> Тигр Порше на таке не розраховував, мені здається. Так, як і я не розраховую на те, що ми переможемо в цьому бою. А, він зацілений, ну я не розумію. Окей, це стандартні бої на CALIBAN. Ось такі результати, друзі. Ви все бачили на своїх очах. 2400 середнього. Два типових бої, один нормальний і один аномальний. Окей. Я сказав, що цей танк гівно. Повне. Чи буду я після того бою притримуватися своєї думки? Я думаю, що так. Я думаю, що так. Тому що один раз роздати — це одне, а інше — це стабільно отримувати гарний результат. Цей танк стабільно отримувати гарний результат не може. Якщо ви хочете на ньому, ну, не знаю, зловити якийсь такий бій приколдесний, чисто побахати по сімочкам, якщо вам пощастить, або там побахати по іншим танкам, ну, будь ласка, користуйтесь такою збіркою, мені здається, це оптимальний варіант, тому що хоч якось фіксить цю жахливу гармату. Цей жахливий комфорт стрільби, якщо бути точним. І цей танк дійсно може бути в такому форматі, що ви його безкоштовно отримали на декілька днів, пофанились. Ну, пофанились! От, пофанились, так? І, в принципі, забули про нього. Ось в такому форматі, можливо, дійсно непогана машина, нехай буде. Хоча який фан, коли у тебе 7 секунд зведення? Серйозно, який фан? Ти скоріше більше офігіваєш від того, що цей танк взагалі може влучати час від часу. Ну і вже традиційно переходимо до рейтинга. CALIBAN у мене займає Третю позицію з кінця. За вогневу потужність у нього стоїть одиниця. Так, одиниця тільки за те, що він може бахати. І всі інші бали зняті за комфорт стрільби, за зведення, ну, в основному тільки за комфорт стрільби. Жахлива гармата, снаряди летять дуже повільно. Єдине, що ББшки пробивають, тому за снаряди четвірка. По рухливості він типу норм, по живучості двійка, хоча... Окей, давайте... Я би не сказав, що він не сильно неживучий. У нього є броня все-таки, і суперники тебе мають вицілювати. Ну, давайте 4 поставлю. Нехай так і буде, 4. По гнучкості, очевидно, 0. Ти ні на що не впливаєш. Простота 0. Танк максимально складний. Ну, і якщо ви не любите такі корчові танки, то 0. Теж по вайбу, по настрою. Жах, жах, давайте. А, він все одно третій з кінця. Йоу, на це ні на що не повпливало. Обов'язково напишіть, який у мене необ'єктивний рейтинг. Що ж, друзі, і на цьому у мене все. Дякую вам за перегляд, дякую вам за компанію. Пишіть, що думаєте про CALIBAN, пишіть, чи забирали ви CALIBAN від AMD чи ні. Якщо так, то поділіться своєю збіркою, поділіться своїми враженнями про машину. Ось. Ну, а я буду завершувати. Нагадаю ще раз про лайк, підписку, про розіграш. Також подивіться відео про патч 2.1.1, про Фантом, можливо, ви їх не бачили. Також, я не знаю, що. Приєднуйтесь в Discord, друзі. Ось. Дякую вам за перегляд. До зустрічі, бережіть себе, бережіть своїх рідних, зберігайте тепло та електроенергію, друзі. До зустрічі!